В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови, освяти, збережи мого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях. Силою животворящого Хреста Твого, Боже, Творцю всіх істот, додаючи милість до милості, Ти зробив мене гідною бути матір'ю родини. Твоя благодать подарувала мені дітей, і я наважуюсь сказати, вони Твої діти, бо Ти подарував їм життя, оживив їх безсмертною душею, переродив їх хрещенням для життя, згідного з Твоєю волею, усиновив їх і прийняв у лоно своєї церкви. Господи, збережи їх. Напишіть імена та прохання в коментарях. У благодатному стані до кінця життя. Зроби їх учасниками таїнств Твого заповіту, освячуй їх Твоєю правдою, нехай освячується в них і через них святе ім'я Твоє. Надішли мені Твою благодатну допомогу у їхньому вихованні для слави імені Твого та користі ближньому. Подаруй мені для цієї мети засоби терпіння та сили. Навчи мене вкорінити в їхніх серцях корінь справжньої мудрості, страх Твій. Освітли їх світлом, керуючи всесвітом Твоєї мудрості, нехай полюблять Тебе всією душею та розумом своїм. Нехай пристануть до Тебе всім серцем та протягом всього свого життя, нехай благовіють перед Твоїми словами, подаруй мені розум переконати їх, що справжнє життя полягає в дотриманні Твоїх заповідей, що праця, зміцнена благочестям, приносить в цьому житті спокійне задоволення, а в вічності невимовне блаженство. Відкрий їм розуміння Твого закону, нехай до кінця своїх днів діють у відчутті Твоєї всеприсутності, вкорони в їхніх серцях страх і відразу до всього беззаконня, нехай будуть непорочними на своїх шляхах, нехай завжди пам'ятають, що Ти всеблагий Боже, ревнитель закону та правди Твоєї, збережи їх у цнотливості та благовінні до імені Твого, нехай не сквернять церкви Твоєї своєю поведінкою, але живуть згідно з її вказівками, надихни їх прагненням до корисного навчання та зроби здатними на всяке добре діло, нехай здобудуть справжнє розуміння тих предметів, знання яких необхідні в їхньому стані, нехай просвітляться знаннями, корисними для суспільства. Господи, надай мені мудрості прищепити в розум і серце дітей моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Осторогу перед спілкуванням з тими, хто не знає Твого страху, навіяти їм повне уникнення будь-якого союзу з беззаконними, нехай вони не звертають уваги на погані розмови, Нехай не слухають людей легковажних, нехай їх не зведуть з Твого шляху погані приклади, нехай не спокусяться тим, що іноді шлях беззаконних є успішним у цьому світі. Отче Небесний, подаруй мені благодать повністю уникати ставити дітям моїм спокуси своїми вчинками, але постійно маючи на увазі їхню поведінку, відвертати їх від помилок, виправляти їхні прогріхи, приборкувати норовливість та неслухняність, стримувати їхні прагнення до марності та легковажності, нехай не піддаються вони безглуздим думкам, нехай не йдуть за гріховними спонуканнями, нехай не забудуть Тебе та Твого закону, нехай беззаконня не знищить їхнього розуму та здоров'я, нехай гріхи не ослаблюють їхніх душевних та тілесних сил. Суддя праведний, що караєш дітей за гріхи батьків до третього і четвертого покоління, відверни таку кару від дітей моїх, не карай їх за мої гріхи, але обійми їх росою Твоєї благодаті, нехай досягають успіхів у доброчесності та святості, нехай ростуть у Твоїй прихильності та в любові людей благочестивих. Отче щедроти всього милосердя, за материнським почуттям я бажала б для дітей моїх усього земного достатку, хотіла б їм благословення від роси небесної та від туку земного, але нехай буде з ними свята воля Твоя, улаштуй їхню долю за Твоїм благоволінням, не позбавляй їх у житті необхідного хліба, пошли їм все потрібне вчасно для досягнення блаженної вічності. Будь милосердний до них, коли згрішать перед Тобою, не згадуй їм гріхів юнацьких та їхнього незнання, приведи до скрушення їхні серця, коли чинитимуть опір керівництву Твоєї доброти, карай їх і милуй, спрямовуючи на шлях, приємний Тобі, але не відкидай їх від обличчя Твого. Приймай з благоволінням їхні молитви, даруй їм успіх у кожному доброму ділі, не відвертай обличчя Твого від них у дні їхньої скорботи, щоб не спіткали їх спокуси, перевищуючи їхні сили, осіни їх Твоєю милістю, нехай ходить Твій ангел з ними і зберігай їх від усякого нещастя та злого шляху. Вседобрий Боже, зроби мене матір'ю, яка радіє за своїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай вони будуть моєю втіхою в дні мого життя та опорою мені в моїй старості.
Дозволь мені, сподіваючись на Твоє милосердя, виступити з ними на Твоєму страшному суді та смиренною сміливістю сказати: ось я і діти мої, яких Ти мені дав, Господи, щоб разом з ними, величаючи невимовну благість та вічну любов Твою, прославляти найсвятіше ім'я Твоє, Отця, Сина і Духу Святого, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради молитов пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойного раба Твого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, в милосердній владі Твоїй діти мої. Напишіть імена та прохання в коментарях. Помилуй та спаси їх іменем Твоїм. Господи, прости їм всі гріхи, вільні та невільні, вчинені ними перед Тобою, Господи, направ їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Твоїм, на спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх на кожному місці Твоєї влади. Господи, збережи їх силою чесного і животворящого Хреста Твого, під Твоїм святим притулком від літаючої кулі, стріли, меча, вогню, від смертоносної рани, водяного потоплення та несподіваної смерті. Господи, огороди їх від усіх видимих та невидимих ворогів, від усякої біди, зла, нещастя, зради та полону. Господи, зціли їх від усіх хвороб та ран, від усієї нечистоти, і полегши їх душевні страждання. Господи, подаруй їм благодать Духа Твого Святого на багато років життя, здоров'я та ціломудрість, у всякому благочесті та любові, у мирі та єдності душ, з оточуючими їх начальниками, ближніми та далекими людьми. Господи, примнож та зміцни їх розумові здібності та тілесні сили, здоровими та благополучними поверни їх у батьківський дім. Всеблагий Господи, подаруй мені недостойному та грішному рабу Твоєму. Напишіть імена в коментарях. Батьківське благословення на дітей моїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. У цей час ранку, дня, вечора, ночі, бо царство Твоє вічне, всесильне та всемогутнє. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов на світ, щоб спасти грішних, прийми цю молитву, яку приносимо за благо наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови їх, оберігай і просвітли їхні серця і розуми своєю нескінченною мудрістю. Пресвята Богородице, Матір Божа, прийми нашу благовійну молитву і принеси її перед престолом Божим, будь їхньою матір'ю, їхньою захисницею і найвищою наставницею в їхньому житті.
Господи, ми просимо Тебе, щоби Ти наповнив наших дітей вірою, надією, любов'ю, щоб вони були щасливі на землі і врешті-решт заслужили вічне життя у Твоєму царстві. Настав їх на праведний шлях, дай їм здоров'я, міцність тіла і духа, щоб вони змогли пройти крізь усі випробування життя. Пресвята Матір Божа, допоможи їм у їхніх щоденних потребах, в роботі і навчанні, дай їм силу і бажання, щоб вони змогли з належною старанністю і відданістю здійснювати свої обов'язки.